Чи має право жінка, яка проживала у фактичних відносинах із зниклим безвісти військовослужбовцем, на отримання його грошового забезпечення? Справа в тому, що такі жінки навіть за наявності рішення суду права саме на цю виплату не мають. Такі жінки мають право на виплату в разі а, загибелі військовослужбовця на тих п'ятнадцять мільйонів або частку від цієї суми, якщо є інші родичі. Але саме на час, поки військовослужбовець вважається зниклим безвісти, на грошове забезпечення права не мають. Що в даному випадку робити? Якщо військовослужбовця буде оголошено померлим, то частина цього невиплаченого грошового забезпечення вона відходить у спадкову масу. Вже там, як е, ця жінка, що має рішення суду про встановлення факту проживання однієї сім'ї без реєстрації шлюбу, е, буде входити до кола спадкоємців.